Дня. Таке відео для початківців. Матки F1, F2, F3. Деякі початківці не можуть зрозуміти, що це за обозначення і чому вони так обозначаються. Ну, по-перше, значить, почнемо з того. F0 – це матка, у якої ми знаємо батьків. Тобто ми знаємо породу матері і породу батька. Це вважається F0. Да, хоча можна посчитати, що F0 – це перша матка, да, та, що народилась першою, але ж прослідкувати ми її не можемо аж саму-саму першу. Да? Навіть якийсь матковод там з Германії чи ще десь ви берете маток, да? І він вам присилає F0, тобто він знає батьків, знає батька, ну, і трутня, і мати цієї матки. Але ж вона живе ж, ви знаєте, недовго матка, да? І вона в нього ж теж він виводить її з себе, а потім від неї продає вам дочки. Можна посчитати, що це вже F1, да? Але ж якщо вам буде він казати, що це F16, ну ніхто не купить таку матку, тому це сленг. Це нельзя вважати як точні обозначення маток F1 чи F2. На прикладі того, що якщо ви живете, у нас в Україні є такі вже багато сел позаброшених, да, і ви на розстоянні 10 кілометрів кругом вас нема бджіл, да, і ви там один. І ви маєте рекордистку, да, сім'ю. І ви виводите від неї маток. Ви знаєте, да, які у вас трути, і ви знаєте, яка у вас матка, рекордистка класна. Вона у вас F0, вважається F0, тому що вже діти від цієї матки вже будуть F1, а від цієї вже буде F2 і так далі, далі, далі. Тобто ви вже породісту матку навіть самі можете вивести, тому що ви знаєте, хто батько і хто мати цієї матки. Далі. Наші бджолярі ну, вважають, що вони купили в Германії F0, хоча я вже повторюсь, вам кажу, що вона не може бути F0, так як це сленг. Тому що, щоб просчитати першу матку, це треба мільйон років, да? Чи скільки там, да, допустим, той карніки чи карпатки, коли вона там з'явилась, коли її там вивели. Вона вже не F0, вона вже може бути і F16, і F17, і яка хочеш. Тим самим вони обозначають лінії. Тобто, якщо матковод займається, допустим, карнікою, у нього є своя лінія, да, які він виводить. І тоді ми можемо прослідкувати, що взяли у різних матководів F1 там і F1 там, і вони у нас різні. Чому? Тому що різні лінії, різні матководи, різні батьки у цих маток. Тому порода у нас одна, а лінії у нас різні. Для того, щоб вас не путати, все-таки повертаємося к тому, що F0 – це коли ми знаємо і батька, і мати, F1, і F2, і F3 – це наступні дочки від цих маток. Ну от, якось так.